Всім привіт! Прийшли мої посилочки. Ось такі. Я швиденько зараз покажу вам. В замовленні сироп для покращення зору. Він ішов за ціною товару дня. Клієнтське замовлення, і собі я замовила. Дуже багато часу проводжу з телефоном, з ноутбуком і працюючи з Джерелією і в школі, тому вирішила спробувати ось таких три пляшечки. Так, дивіться, що я маю. Прийшов мені в подарунок за виконання програми набор карбокситерапії для миттєвого ліфтинг-ефекту. Наша преміальна лінійка від Джерелії. Ціна такого набору в каталозі складає майже дев'ятсот гривень. Я отримала в подарунок за виконання програми. І, до речі, отримала два набори. Ось два набори карбокситерапії у подарунок. Це неймовірно круто. Потім більш детально розкажу про цей набір і покажу вам його. Так, маємо мило. Йшло теж за товаром дня зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наше антибактеріальне класне мило. Його замовляють. Я користуюся і замовляють клієнти на постійній основі. Так, з'явився, до речі, наш ополіскувач протизапальний для полості рота, ротової порожнини. М'ята, шавлія, кора дуба. Дуже класний, дуже класно знімає запалення. Це концентрат, це концентрат, тому вистачає його надовго. В замовленні тут дві пляшечки у мене, його можна придбати за п'ятдесят відсотків знижки при покупці зубної пасти захист чутливих зубів. сто міліграм зубна паста, об'єм її. Так, в замовленні дві зубні пасти. Дві зубні пасти, вони усувають чутливість зубів, не містять фториду, не містять антисептиків, штучних ароматизаторів. Вже купуючи таку пасту зубну, ми ополіскувач беремо із п'ятдесят відсотків знижки. Так, в замовленні рум'яна кремові, я вже показувала їх, користуюся, мені дуже сподобалися вони. Так, клієнтське замовлення. І е, Ось екстракт брокколі від папілом. Дівчата, він дійсно працює. Перевірили вже, значить, оці маленькі папіломи висячі, вони при прийомі цього екстракту брокколі, вони всихаються і відпадають. Ну, у кого є така проблема, екстракт брокколі йшов за, йде зараз за зниженою ціною, вау-ціною на цьому тижні, тому можна замовити. Там на курс, курс три місяці. Тут шістдесят капсул, це на місяць, по одній-два рази в день приймати. Кого цікавить додаткова інформація по екстракту брокколі, пишіть в приват, я вам надам. Отже, ось таке замовлення. І обов'язково покажу і розкажу про карбокситерапію додатково.